П'ять англійських слів, через які можна зламати язик. Частина третя. Acquaintance – знайомий. Не аква, ніякої води тут немає. Е. Acquaintance. I met an old acquaintance last week. Наступне entrepreneur – підприємець. Слово складне, тому запам'ятовуємо. Entrepreneur. Entrepreneur. Наголос на кінець слова. She is a successful entrepreneur. Ще одне слово, яке часто збиває з пантелику, це pseudonym – псевдонім. Перша літера P тут не вимовляється, тому запам'ятовуємо pseudonym. He writes books under a pseudonym. Далі mischievous – неслухняний. Букв тут багато, але по суті вимова досить зрозуміла. Mischievous. Mischievous. My cat is very mischievous. І останнє на сьогодні schedule – розклад. Літери C і H читаємо як К. Schedule. Також вимову цього слова можна почути як schedule. Не дивуйтесь, це також правильно. Але schedule більш притаманне британському акценту, а schedule – американському. My schedule is full today, so I have to go. А ви підписуйтесь, щоб не пропускати нові корисні відео.